Вовкович Каріна, дев'ятий клас, Голосківська гімназія. Тарас Григорович Шевченко, "Хустина". Чи то на те є Божа воля, чи така я її доля. Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі увдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали, в поход в дорогу славній компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина. Випроводжала, коня напувала, до зіниці із криниці виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустину, хустиночко, мережана, шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, вічалася, прибиралася, на день Божий сподівалася, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мине літо, минай друге, а за третім линуть преславнії компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися безталанно, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. А за ним йдуть осаули та плачуть ідучи.
Несуть пани осаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька як кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.